У бідних країнах однією з найбільших причин забруднення навколишнього середовища, що також спричиняє найбільшу кількість смертей серед інших екологічних факторів, є отруєння чадним газом. Щороку від поганої якості повітря в оселях, де їжу готують, палячи вугілля чи деревину, помирає між 1,5 та 2 мільйонами людей, переважно жінки та діти. Це в понад 100 разів більше, ніж кількість смертей, спричинених безпосередніми наслідками зміни клімату, такими як повені чи пожежі. І у Південній Африці, де ця практика залишається надзвичайно поширеною, на допомогу людству прийшла одна звичайна бабуся. Вона сама винайшла метод готувати їжу без шкоди для здоров'я і навколишнього середовища та навчає його інших. Розповідає Андрій Годованець.
З мегафонами і в уніформах помаранчевого кольору цих людей важко не помітити. Це Файнтаун, містечко на південь від Йоганнесбургу. Щодня ці люди у спецодязі ходять вулицями містечок і розповідають жителям про інноваційний спосіб спалювання вугілля, яке не виділятиме чадних газів. Мачепісо Макабана є директором програми.
This method is a new way of making coal fires such that it will reduce the pollution.
Це новий метод спалювання вугілля, який не викидає чадних газів в атмосферу. Це досить швидкий практичний метод, який не забруднює навколишнє середовище.
It heats up quicker, it gets ready quicker, and then we'll also reduce the environmental impacts.
У деяких частинах Йоганнесбургу спалювання вугілля в оселях на відкритому повітрі спричиняє до 70% забруднення навколишнього середовища, в основному через чадний газ. Тож що це за революційний бездимний метод? Фактично, увесь секрет полягає в тому, в якому порядку відбувається процес розпалювання складових. Більшість людей запалюють папір, потім розпалюють на полум'ї дрова і вже потім кладуть вугілля. Новий же метод показує, що спочатку треба розпалити вугілля, потім папір і вже потім додавати дрова. Користь від цього отримує не лише навколишнє середовище, але й люди.
Ke ithutile gore mollo o good.
Сьогодні я навчилася розпалювати вугілля так, щоб майже не виділявся чадний дим. Тепер моя дитина буде здоровішою, не хворітиме так часто. Я також зрозуміла, що не можна спати в оселі, в якій є чадний дим.
Сам же метод винайшла одна жителька Південної Африки. Її обличчя сьогодні можна побачити на багатьох плакатах на вулицях міст. Уряд розпочав широкомасштабну кампанію, навчаючи людей, як розпалювати екологічно чистий вогонь. Новий метод також заощаджує людям кошти. Нора Маглалела продає кукурудзу і м'ясо біля головної дороги. Вона розпалює вогнище новим методом уже протягом 3 місяців.
E tšhentšhile kamnandi.
Він змінив моє життя. За старим методом вогонь швидко догорав, а з новим він горить довше.
Вона каже, що новий метод заощаджує їй більше $50 на місяць. Втім, і він не є ідеальним. Наприклад, унаслідок згоряння у повітря виділяється такий же об'єм карбон-діоксину, як і раніше. Але новий метод принаймні на 80% зменшує викиди в атмосферу продуктів згоряння вугілля. Андрій Годованець, Голос Америки.